Є формула хіта, коли ти знаєш, як написати хіт, щоб він прям вистрелив.
А, ну, напевно, в когось є, але не в мене. Я взагалі не орієнтуюся в цьому, в тому сенсі, що, умовно, робиш матеріал, там пісень десять-дванадцять, типу так думаєш, оця, оця стане. Видаєш альбом, абсолютно інші.
А це дим, дим і ти стала хітом для декого, <laughs> Сергій.
Нуль, нуль попадань. Ну, <laughs> до речі, «Дим і ти» в свій час була дуже популярною, бо в нас така була тема раніше, видавали альбоми, там один, другий, там «Вігвам», пісні любові на полі бою.
Є аудиторія.
І як би не дивно було, але найпопулярнішими треками в альбомі ставали не сингли, які ми попередньо видавали, не якісь повноцінні, а бонуси, які ми записували під клавіші.
Угу.
От дуже наші шанувальники, і не тільки наші, взагалі в Україні люблять оцю камерність, таку під клавіші, під гітарку, типу. І в двох чи трьох альбомах популярними ставали ті пісні, які були не в обов'язковому трек-листі, як такому, були просто акустичними бонусами до альбому, типу.